Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прогулятися, а де саме, зараз ви самі догадаєтесь. Заплющіть очі, сядьте позручніше і послухайте звуки. Спробуйте догадатися, де ви їх чули і, можливо, де ви знаходитесь. Ви почули звуки лісу, звуки природи. Ліс – це місце, де ростуть трави, дерева, кущі, живуть різні тварини, птахи і комахи. Уявіть, що ви йдете по лісовій стежці. Які звуки ви чуєте? Шум дерев, спів птахів, дзюркочання струмочку. Можливо, ви відчуваєте якісь запахи, наприклад, запах хвої, квітів, трав. А погляньте, які дерева ростуть у лісі. Можливо, хтось із вас їх уже впізнав. Пропоную з вами пограти в гру, яка називається «Впізнай за описом». Будьте ви уважними, ми починаємо. Біля річки або лісового озера ростуть високі розлогі дерева, аж схиляються до води, ніби хочуть помилуватися, які ж то гарні пухнасті котики прикрасили їх рано навесні. А ви знаєте, яке дерево квітує ранньою весною? Так, це верба, вірно. Весною це дерево стоїть у пишному цвітінні, наче у білій піні, і запах його квітів відчутний здалека. Шкода лише, що саме заради квіти люди ламають його гілки. Так, це черемха. Часто люди називають це дерево солодким. Ні, цукерки на ньому не ростуть, але багато бджілок ласують солодким нектаром з його квітів. А у вулику той нектар перетворюють на запашний солодкий мед. Можна обережно зірвати квіти цього дерева, висушити, а взимку пити запашний чай. Хто здогадався, то це дерево липа.
Влітку, коли дуже жарко, прикладіть руку до стовбура цього дерева. Ви відчуєте, що він прохолодний навіть під гарячим сонцем. Це єдине дерево з білою корою, яке не нагрівається влітку. І вірно ви здогадалися, це береза. Могутній велетень так часто називають це дерево. І справді, в лісі воно здається найсильнішим. Крім того, що це дерево богатир, це дерево довгожитель. І вірно, це дуб. А під цим деревом ми не почуємо шелест листя, а тільки шум, бо вітер розхитує дерево і листочки розсікають повітря. Так яке дерево шумить? У мене є для вас підказка. Листочки цього дерева не міняють свій колір цілий рік, вони завжди зелені. І вірно, це сосна. Які ви молодці відгадали всі дерева. Можливо, ви ще знаєте, які ростуть кущі у лісі. Подивіться уважно. Це чорниця, ожина, кизил, малина і ліщина. Квіти, трави, кущі, всі рослини нашої країни ніби схожі на один великий будинок, що має багато поверхів і навіть підвал. Вони всі пов'язані між собою. Ліси – це неперевершена окраса нашої країни, і потрібно її оберігати. Тому пропоную вам уважно подивитися на картинку і пригадати, які саме існують правила поведінки і як треба поводитися на природі не тільки в лісі, а й в парку чи в сквері нашого міста. Згадали? Молодці, діти! Наш дивний світ такий, як казка, тож бережіть його, будь ласка, адже природа потребує нашого захисту. Дякую вам за увагу і до побачення!